Я пропрацювала добу і приїхала на сесію. А сьогодні з цього залу я знову піду на добу, на ніч надавати допомогу реанімаційним хворим. Чи це легко? Не знаю. Чи заслуговую я на зарплату? До вас запитання. Хочу сказати по-інакшому. Чи заслуговують на зарплату ці мобілізовані медики, які сьогодні працюють в наших рядах і, мобілізувавшись, не отримують зарплату?
Відповідальність за заборгованість перед медиками повинні понести чиновники. Очільниця фракції «ВОЛЯ» в облраді Ольга Галабала наголосила, що перевиконання бюджету області складає сто одинадцять мільйонів гривень, а заборгованість перед медиками – п'ятдесят мільйонів. Галабала запропонувала дати доручення ОДА впродовж місяця розробити дорожню карту чи інший план по мережі області.
Позиція фракції "ВОЛЯ": ту заборгованість, яка накопичилася в медиків за два місяці, погасити, якщо потрібно з місцевого бюджету, то з місцевого бюджету. Дати доручення обласній державній адміністрації протягом місяця розробити чи дорожню карту, чи інший документ по, по мережі області.
Пані Олю, регламент.
Галабала переконала, що Кабмін не дасть додаткової субвенції, поки не отримає обґрунтування медичної мережі області від ОДА.
Ми мусимо зараз доручити обласній державній адміністрації негайно розробити такий економічно обґрунтований документ, при цьому обговорити його на районному рівні з медиками, обговорити його на комісії обласної ради і захистити його перед Кабінетом Міністрів для того, щоб отримати необхідний рівень субвенції.
На сесії обласної ради проголосували за пункти поправки, які внесли члени фракції «ВОЛЯ». А також буде створена робоча група для того, щоб напрацювати медичну мережу, захистити її перед Кабміном та зберегти максимальну кількість робочих місць, а також домовитися про збільшення медичної субвенції, щоб не накопичувався борг по заробітній платі.